Роботи комісії.
Власне, сьогодні комісія Національного заповідника Києво-Печерська лавра продовжила роботу по поверненню в користування тих об'єктів, які згідно з усіма законами, в тому числі і з рішеннями суду, є власністю держави. Наразі до цього комісія неодноразово стикалася з тим, що сторонні особи намагалися перешкоджати діяльності цієї комісії, не допускали працівників заповідника до різноманітних приміщень. І нами було ухвалено рішення, воно узгоджено з правоохоронними органами, щоб припинити ці провокації, закрити на певний час доступ відвідувачів до Нижньої лаври. І після завершення цих дій, після того, як ми вже повністю повернемо державні об'єкти в користування заповідника, тоді доступ до Нижньої лаври буде відновлено, відкритий. Наразі зараз поруч з входом до Нижньої лаври працює три храми. Це храм Агапіта, Сергія Радонежського і Воскресенський собор, Афганський храм так званий. І там не обмежуються жодні дії віруючих. Монахи і персонал монастиря мають вільний доступ до території Нижньої лаври. Мова йде про тих сторонніх осіб, які перешкоджають діяльності і заповідника, і в тому числі створюють провокації по відношенню до громади самого монастиря.
А сьогодні якісь провокації відбуваються чи протидія роботі комісії?
Сьогодні все дуже спокійно, правоохоронці діють дуже професійно, якісно, і на сьогодні ми одне з приміщень, 68-й корпус, повернули вже в користування заповіднику. Залишилося три готельні корпуси, в яких зараз перебувають ці сторонні особи. Допуск туди нових людей перекрито, і після звільнення цими людьми приміщень я впевнений, що ми далі продовжимо роботу, і ці корпуси будуть вже знаходитися в користуванні заповідника. Зараз є величезна потреба в готельних об'єктах, тому що зараз суспільство і заповідник з військовими запускають цілий комплекс реабілітаційних програм духовного відновлення, тому що лавра – це місце молитви, це місце сили, це місце нашої історичної культурної пам'яті і ідентичності. І тут фантастичні є проекти по саме духовному відновленню людей, військовослужбовців, тих, хто отримав поранення, полонених. І в цих приміщеннях я впевнений, що буде запущена ця програма, і вона буде слугувати в тому числі на користь людям, які постраждали від війни, від агресії Російської Федерації.
А комісія Мінкульту, вона діє на підставі рішення суду. Це суд першої інстанції.
Зараз вже працює комісія заповідника. Комісія Міністерства культури завершила свою роботу і повністю де юре всі ці 79 об'єктів, які в свій час передавалися монастирю, зараз вони повністю вже де юре документи передані заповіднику, і заповідник зараз власне вступає в користування цими об'єктами.
Представтесь, будь ласка.
Остапенко Максим, виконуючий обов'язки генерального директора Національного заповідника Києво-Печерська лавра.